Тут в основному зібралася родина е, Репели, е, дідуся. А ми представляємо вітку бабусі, одній єдиній. Але так як ми проживаємо е, в Опришівцях, недалеко від церкви, і часто е, бачимося з отцем Іваном, і, до речі, познайомилися з ним е, в моєї товаришки на е, освяченні хати. Чисто випадково отець Іван сказав, що він із Польщі і е, бабуся його була Дзюбинська. А я кажу, отець Іван, я теж з Дзюбинських. Моя е, мама Дзюбинська, е, Анна, мій дід Степан Дзюбинський. І е, ми дійшли, що ми з однієї, е, з одного кореня, з однієї родини. Наша родина... Прошу. Верховня Велика. Верховня Велика. І тому я хочу представити свою дочку, ну вона професійна е, е, актриса, співачка.
Я вітаю таку велику, чудову, красиву родину і, звичайно, хочу привітати вас всіх піснею і подарувати її всім матерям і всім батькам, які творили, творять і будуть творити таку чудову, прекрасну родину. Отож, пісня про вас і для вас. Ой, давно-давно в матінки була, що й не та доріжка, терном заросла, ой, не так терном, як шипшиною, де ми походили із матінкою. А я схочу, схочу, терен висічу до рідної неньки.
В гості полечу, ой, лечу, лечу, понад Галичу, прилетіла, сіла матінки в саду.